Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив засняти розпаковку, як то кажуть. Сьогодні до мене приїхали дві пари таких голубчиків від Івана Павловича. Чого хочу засняти відео, деяким там було дуже цікаво, чи приїхали вони до мене, чи не приїхали, все люди переживали. Так я зніму ролик, покажу. Що все нормально, не переживайте, голуби у мене. Так. Це ось де голубок мраморний. Такий красний. Це голубок мраморний, оце посередині. Так. Це ось його самочка. А, навіть оце голубок, а то самочка. Це ось де пара таких красенів. І чапочка, голубочка. Така красавиця. І ось самець вилазить. Ой, красавець. Ох, і красавець. Ну, це ось чапочка. Це всі по цим голубам, що в мене є. По цим самим лініям. Іван Павлович вирішив зі мною ще поділитися трошки. Бо каже, щось у тебе мало. Так що, Павлович, дуже дякую. Птичка хороша, птичку цю я знаю. Дуже вам вдячний. Чого зразу перекидаю, щас деякі там почнуть писати, як ти перекидаєш, не боїшся, у маточник. Не боюся. Не боюся, бо я знаю, що у Павловича все в порядку. Голуби ухожені, проглистовані, пропоєні, так що я не боюся вкидати до себе. Така тепер у мене птичка, плюс дві пари.
Пора вже трошки поприбирати. Голуби вже на яйця посідали. Ось пара сидить. Тут сидять. Тут сидять. Так що все в порядку. Красавці. Так що будемо любуватися. Так що всім привіт. Всіх з Новим роком. До зустрічі.